Майже дві третини американських виборців кажуть, що підтримка України у її війні проти Росії відповідає національним інтересам США. Це показало нове опитування Quinnipiac, опубліковане у вівторок. шістдесят п'ять відсотків опитаних вважають, що підтримка США України відповідає національним інтересам, двадцять вісім відсотків з цим не погоджуються. Серед опитаних прихильників Демократичної партії вісімдесят сім відсотків за те, щоб США підтримували Україну, тоді як вісім відсотків проти. Республіканці розділилися майже порівну. сорок дев'ять відсотків сказали, що підтримка України відповідає національним інтересам, а сорок чотири відсотки вважають, що ні. Лише тридцять шість відсотків респондентів вважають, що США роблять належне, щоби допомогти Україні у війні, тридцять сім відсотків вважають, що США роблять надто багато, а двадцять відсотків кажуть, що США роблять надто мало. Згідно з опитуванням, думки щодо обсягу підтримки різняться залежно від політичної партії. Республіканці загалом кажуть, що США роблять занадто багато для України, тоді як демократи твердять, що роблять стільки, скільки треба. Ми за вашою спиною, кажуть виборці, які вірять, що Сполучені Штати зацікавлені в стримуванні Путіна. Але є розбіжності у тому, наскільки велика підтримка є занадто великою, залежно від того, яку партію запитують про продовження альянсу. Цитує аналітика Тіма Малойя видання The Hill. шістдесят один відсоток республіканців вважають, що США надають Україні надто велику підтримку, лише дев'ять відсотків демократів дотримуються такої ж думки. Лише дев'ятнадцять відсотків республіканців вважають, що США надають належну підтримку, в той час як адекватною підтримку України з боку США вважають п'ятдесят дев'ять відсотків демократів. п'ятнадцять відсотків республіканців вважають, що США роблять занадто мало для підтримки України, а відповідно двадцять сім відсотків демократів дотримуються цієї ж думки. Як раніше повідомляло видання «Голос Америки», згідно з іншими опитуваннями, бажання американців надавати Україні озброєння досі істотне, втім знизилося за останній час. Про це свідчить спільне опитування міжнародної дослідницької компанії Ipsos та агенції Reuters, проведені на початку жовтня. За його даними, сорок один відсоток громадян США вважають, що Вашингтон має забезпечити Україну зброєю, тоді як у червні цього року прихильників надання Києву озброєння було шістдесят п'ять відсотків, у травні сорок шість відсотків. Автори опитування розповіли, що рівень підтримки серед населення США і збройної, і економічної допомоги Україні знижується через власні фінансові клопоти американців. Тішить те, що президент Байден повторює і повторює, що США не залишать Україну без допомоги, бо це їх національні інтереси, так він, власне, і сказав. І зараз допомогу Ізраїлю включили в один пакет із допомогою Україні на суму близько шістдесят один мільярд доларів. Що ж, дякуємо партнерам, контролюємо своїх щуриків на високих посадах і допомагаємо зе ес у, бо це вкрай важливо. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!